Всім привіт! Це канал про вишивку, мене звати Катерина. В цьому відео покажу і розкажу, які потрібні мірки, щоб е, зшити сорочку, і як розкладати деталі на тканині. Я планую зробити сорочку традиційного крою зі зрізаними кутиками. Я буду робити її короткою. Е, вирішила робити інший е, колір вишивки, іншу взагалі вишивку, не, небагато. І хочу її зробити з кількарядовими пухликами. От, якщо хто бачив моє попереднє відео, я там казала, що буду робити там синю вишивку і довгу додільну. Це була неправда. <laughs> Я придумала і буду робити коротку. Перший крок – це, звісно, треба вибрати тканини. В мене це буде польський варений льон. В нього ширина сто п'ятдесят сантиметрів. Ну, хай це буде ширина тканини. І тут далі я покажу, як я деталі розкладу. Перша мірка, яка нам потрібна, це об'єм бедер, об'єм грудей. Нам потрібна більша з цих двох, тобто, як, наприклад, у вас там бедра дев'яносто п'ять, груди дев'яносто вісім, то ми беремо цю мірку дев'яносто вісім. І щоб визначити ширину сорочки, якщо ми робимо її короткою, ну, до середини бедра, то нам до цієї цифри просто треба додати десять-двадцять сантиметрів. Я додам п'ятнадцять, сто тринадцять сантиметрів у мене буде ширина сорочки. Довжина виробу, довжина сорочки. Просто приміряєте на собі довжина сорочки, вимірюєте потрібну собі довжину. У мене це буде шістдесят п'ять сантиметрів. Горловина, якщо ми робимо вузьку горловину під шию, то ми міряємо шию і додаємо туди пару сантиметрів на вільне облягання, щоб воно не тисло. Е, можна зробити її трошки ширшою, тоді ми сантиметром е, відміряємо, яка нам потрібна довжина. Е, в мене це буде п'ятдесят шість сантиметрів.
Якщо ми робимо манжет на гудзику, такий, що буде облягати наш, нашу руку, наше зап'ястя, то ми міряємо обхват зап'ястя і додаємо туди десь два сантиметри. А якщо ж ми хочемо вільний манжет, так, щоб вільно проходила рука, то ми складаємо руку, міряємо ось тут сантиметром і також додаємо два-три сантиметри, щоб вільно проходила рука. У мене манжет буде двадцять сантиметрів, він у мене буде на гудзику. Далі нам потрібна довжина рукава. Ми її міряємо від шиї або від ось цієї точки, де ми визначили, у нас буде горловина. Тобто, якщо у нас широка горловина, то ми приблизно звідси міряємо і до зап'ястя, але через трошки зігнутий е, лікоть, е, бо ну, у нас же ж рукав, він не прямо тут закінчується, а у нас тут будуть такі складинки, і рукав буде такий широкий. І тобто, якщо він е, по довжині буде в натяжку, то манжет буде трошки вище, ніж нам потрібно. У мене довжина рукава буде сімдесят сантиметрів. Так, це ніби всі мірки. Далі покажу, як ми по цим міркам розкладаємо деталі. Так як сорочка у нас традиційного крою, рукав у нас складається з двох частин. Уставкова частинка і частина, основна частина рукава. Ширину рукава можна зробити, ну, залежить, що у вас за тканина, чи будуть там пухлики, чи не буде. Якщо пухликів нема, і у нас е, ця частинка просто пришивається або примережується до уставки, то тут можна зробити там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Е, оптимально. Можна і більше, якщо у вас тонка і тканина, але ну, е, сімдесят сантиметрів це буде дуже пишний рукав, тому я раджу десь е, так, такий варіант. Е, більше може бути, якщо у вас тут будуть пухлики. Пухлики з'їдають цю довжину, і коли ви зробите пухлики, то отут е, довжина може бути зменшена на кілька сантиметрів. Ширина уставки десь двадцять чотири двадцять вісім сантиметрів. Е, якщо у вас невеличкий розмір одягу, двадцять чотири, можна навіть трошечки менше, там двадцять три двадцять два.
І, ну, і дивіться взагалі по візерунку, там зазвичай є, ну, якась, якийсь рапорт, наприклад, вишивки, і от вам треба вкластись там три частинки, і воно приблизно треба вмістити ось ці, ось цю довжину. Висота уставки. Вона має, уставка має тут трошки нижче плеча закінчуватись. Якщо ви збираєтесь її робити не під горловину, не під горло, а трошечки ось нижче, і у вас, знову ж таки, не дуже великий розмір одягу, там S, M, то десь двадцять, двадцять — двадцять два сантиметри буде достатньо. Якщо у вас більший розмір одягу, або якщо у вас широкі плечі, то можна зробити там двадцять, двадцять п'ять — двадцять шість сантиметрів. І тобто, коли ми вирахували, вирішили, яка у нас висота уставки, то ми від довжини рукава віднімаємо цю висоту і, і можемо визначити висоту ось цієї частини. Ну, наприклад, двадцять сантиметрів, в мене довжина рукава сімдесят, то тут виходить п'ятдесят сантиметрів. Далі у нас є така частинка, як ластка. Це невеличкий квадратик, який пришивається ось тут до рукава і до стану. Так як ластка там вшивається, якби буде по діагоналі, по діагоналі тканина це трошки так розтягується, квадратик цей буде розтягуватись, і за рахунок цього сорочка не буде рватись в тій частині, де рукав пришивається до стану сорочки. Ось, ну, ось тут от буде ця ластка. А, у нас їх дві. Е, якщо у нас рукав е, широкий, наприклад, шістдесят сантиметрів, е, то ластку можна зробити невеличку, там п'ять-сім сантиметрів. Е, але дивіться, якщо у вас тут пухлики з'їдають, і у вас тут вже не шістдесят сантиметрів, а, наприклад, сорок п'ять, ну, багато пухликів, і ось ця довжина стала набагато меншою, то ластку можна зробити більшою, щоб ось ця глибина пройми була достатньою для того, щоб сорочка не тисла тут в пахвах. Ну, вона взагалі має вільно носитись Взагалі, от серед тих сорочок, що я бачила там десь на сайті Івана Гончара чи на сайті Відкрита скриня, тут бувають ластки прям дуже великі, там п'ятнадцять сантиметрів, але ну, вона буде тут е, досить низ, низько і ну, така велика ластка не потрібна. Е, хіба що у вас дуже там вузенький рукав сорок сантиметрів. Для манжетів нам потрібно буде два таких прямокутничка. Я ще не визначилась, який в мене буде манжет е, по висоті. Е, ну, а ви просто дивитесь, як вам подобається. Чи це якась тоненька смужечка, сантиметр півтора. Наприклад, якщо ви робите вільний е, манжет, так щоб рука входила, то такої маленької смужечки буде достатньо. А якщо манжет буде на гудзику, то можна його зробити такий широкий, і теж залежить від того, який, можливо, там в схемі манжет, або який орнамент, який візерунок вам хочеться туди вишити. Тобто залежить від вашого бажання, від вашого, від вашої фантазії. Довжина ось цієї частинки це, ну, сам манжет плюс е, по півтора сантиметри е, з боків для, ну, це припуски на шви. Висота, от ви визначились, наприклад, у вас е, в півтора сантиметри, е, то вам півтора сантиметри на лицеву, десь два сантиметри на виворіт і пару сантиметрів на підгин цього манжета. Зараз покажу. Ось, наприклад, це я облямівку для сорочки одної зробила, і ось у вас, наприклад, манжет буде ось такий по ширині, плюс е, ось ця довжина підгину. З вивороту він буде трошки довший, і тут також сантиметр півтора підгину. І всього у нас виходить ось така широка смужечка. І плюс по сантиметру підгину з вивороту із лицьової. Тобто у нас виходить п'ять з половиною сантиметрів тут. Також у нас буде облямівка, якщо вона така широка, або якщо, можливо, ви робите комір близько до шиї, і він буде такий е, високий. Тобто для облямівки теж достатньо там десь півтора-два сантиметри ось цієї ширини. Якщо комір, то може трошечки вище, там три сантиметри, наприклад. І ви е, так само визначаєтесь, З цією облямівкою довжина — це довжина горловини плюс по півтора сантиметри там на припуски на шви, виходить п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І висота це, наприклад, півтора, ну, так само, як і на рукавах, хай буде півтора, плюс два сантиметри з вивороту і плюс два сантиметри, хай буде навіть три. Воно, якщо буде не потрібно, потім зріжеться, але головне, щоб нам вистачило тої ширини. І у нас виходить шість з половиною сантиметрів.
Зазвичай, коли ви берете тканину,
То тканина може сісти. Сідає, наприклад, от той, та тканина, що я купила собі, польський варений льон, він варений, тому він фактично не сідає. Там, не знаю, може там максимум один відсоток там в ширині. І, мабуть, взагалі, я минулий раз робила висоту не сів. А якщо ви берете, наприклад, льон Цвейград, то він в ширині там може на три-чотири сантиметри сісти. Тобто, коли купуєте тканину, або спитайте у продавця, або відріжте шматочок, наприклад, квадратик, обшийте його зі всіх сторін, поміряйте, наприклад, він десять сантиметрів, <clears throat> виперіть його в гарячій воді, так добре проперіть, і коли він висохне, то поміряйте, наскільки він сів в довжину і висоту, тоді буде зрозуміло, наскільки сідає тканина. Наприклад, я всі ці деталі крою вже після прання, тобто після того, як тканина сяде, але, наприклад, коли ви вишиваєте ось цю частинку на уставці, і ви собі визначили, що вона, наприклад, двадцять чотири сантиметри в ширину, то вона, наприклад, може сісти до двадцяти двох сантиметрів. І в мене було таке, що я просто по боках додала трошки вишивки, бо тканина сіла після прання. Наприклад, є тканина сто п'ятдесят сантиметрів в ширину. Якщо я вишиваю окремо ось цю частину рукава і окремо уставки, то я з одного боку вишиваю рукав один і другий. Тобто тут у нас, наприклад, там шістдесят сантиметрів і шістдесят сантиметрів. Висота це п'ятдесят, І в мене там задумана вишивка. Отут у мене, наприклад, будуть пухлики, тобто мені від пухликів треба відступити декілька сантиметрів. І вишивка в мене починається ось тут, і, наприклад, закінчується ось тут. Я одразу нічого не ріжу, я відміряю собі просто центр, від центра починаю вишивати в одну, в іншу сторону, і тут так само. А, а з іншої частини тканини, ось от відрізана ось тут, ось тут кромка, а ось тут е, з іншої частини, от на одній половинці у нас тут поміститься дві уставки по ширині, бо тут сімдесят п'ять сантиметрів виходить половинка тканини, а уставки у нас там, наприклад, по двадцять п'ять, то вони поміщаються. І я вишивку роблю ось тут. Вишиваю, залишаю ось тут запасом, тобто припуски на шви, зважаю на те, що тканина може трошки сісти. І отут між цими двома детальками у нас поміщаються перед і спинка. Довжина у нас сорочки тут сто тринадцять сантиметрів. Ми можемо її просто поділити на два. І у нас виходить по п'ятдесят шість з половиною сантиметрів. І тут так само. І довжина, довжина сорочки шістдесят п'ять, і плюс там нам треба буде підігнути, скільки треба тканини. То ось у нас є висота цієї деталі, це основна частина рукава, висота, довжина, тобто сорочки самої, і довжина уставки. І плюс до кожної детальки до по півтора-два сантиметри на припуски на шви. І тут у нас виходить двадцять, тут шістдесят п'ять і п'ятдесят сантиметрів. Це сто тридцять п'ять, там сантиметрів десять у нас йде на припуски на шви, і плюс е, зважаємо на те, що тканина може сісти, то ще сантиметрів десять додаємо, у нас виходить сто п'ятдесят п'ять. Е, можна взяти там, наприклад, сто шістдесят е, сантиметрів тканини по довжині.
Е, якщо ми робимо е, сорочку додільну, довгу, то ширина її у нас буде більшою, е, ну, щоб було зручно в ній ходити. Тобто вона може бути прям максимальною, там сто сорок сантиметрів там, е, по ширині. Е, дивіться, як, як вам, як би вам хотілося. І просто також ділимо, наприклад, ті ж сто сорок сантиметрів е, по сімдесят. Це якщо довгу. І по довжині також, також міряємо, там, де у нас бажана довжина цієї сорочки. І тоді у нас тут виходить рукав, уставка, висота уставки і довжина сорочки, якщо вона буде додільною. І отут у нас лишився шматок тканини. І тут ми можемо розмістити всі ці детальки, манжети, облямівка і ластки. Ще забула сказати, що е, я буду, ну, і взагалі всі свої сорочки, окрім першої, я роблю зі зрізаними кутиками. Е, це коли уставка, уставка пришивається не з цього боку, а кутик тут зрізається, ну, сорок п'ять градусів, і уставка пришивається ось так. І це більше схоже на сучасний е, крій сорочки типу реглан. Е, тобто тут у нас кутики будуть зрізані. Ось у нас уставкова частинка рукава, рукав, ось він. І е, раніше як пришивали, ось у нас, наприклад, перед, і рукав пришивали ось тут. А ось тут у нас була е, ластка. Ось такий квадратик, е, він от пришивається з двох сторін, підгинається і так само пришивається з іншого боку до рукава і до спинки. Тобто рукав у нас так зігнутий, спереду пришито, позаду, і е, ластка пришивається ось так. А, також є варіант е, сорочки з рукавом пришитим по, по основі. Це е, як я першу сорочку робила, у мене на каналі є найперше відео про свою першу сорочку. Там е, уставка пришивається збоку, і рукав отак от розгинається і пришивається теж збоку.
Але мені там не сподобалось те, що я не, не врахувала, що цей рукав буде дуже низько, і в цій сорочці горловина складається з ось цієї всієї частини, вона збирається на нитку, ну, робляться складинки, їх багато, і її треба робити максимально близько до шиї, щоб е, ось ця частинка не була десь на талії. Ну і так само е, ластки пришиваємо тут збоку. Ось. От, а як буду робити я? Я буду зрізати кутики. Ось, як тут я показала. Е, ось цей, ось ця частинка має бути так само, е, такої самої довжини, як уставка. Трошечки менше. Можна на око собі зробити, а можна, наприклад, порахувати. І тут у нас уставка прошивається ось тут, рукавчик ось тут. І вона така вже е, ніби лягає на плече. Отут не буде там якоїсь зайвої тканини. І так само вшиваємо ластку збоку, з двох сторін. Ось так виходить. І горловинку тут також е, збираємо на нитку і пришиваємо облямівку. Ніби все розказала. Е, Я думаю, якщо у вас є якісь питання, ви напишіть. І якщо я щось забула і не уточнила якусь деталь, то я думаю, я про це скажу в наступних відео. По цій сорочці наступне відео, не знаю, буде, може, чи через два тижні або більше, бо я зараз почала її вишивати, і я коли довишиваю, там небагато, але хочу її показувати, вже почати, як я її крою. І тоді вже відповім на ваші запитання, якщо вони будуть, і буду показувати далі процес зшивання сорочки. Напишіть якийсь коментар, якщо ви не знаєте, що написати, напишіть, яка у вас сьогодні погода. Коментарі допомагають просувати відео, просувати канал, тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви просто що-небудь напишете, навіть не за темою відео. Але питання за темою також вітаються. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, якщо ще не підписані, слідкуйте і до наступного відео.